Вечір добрий. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І сьогодні у нашому випуску ви побачите наступне. Миколаївські піхотинці знайшли, відремонтували російський БТР, а потім подарували його батальйону спецпризначення «Миколаїв».
Привезли, сделали. Ну, теперь, ну, грех, чтобы такой БТР оставался без дела, когда идет война. Тем более отремонтированный, на ходу.
Формування міжетнічної толерантності на поліетнічних територіях обговорили учасники круглого столу, який відбувся у Державному архіві Миколаївської області. До тижня дитячого читання у бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка відбувся літературний батл.
Ну, в принципе, в библиотеке последнее время ходили мои родители, брали мне книжки там на свои карточки. А потом, когда мне купили электронную книгу, ну, я их сам закачиваю.
Миколаїв – одне з небагатьох міст в Україні, жителі якого мали змогу спостерігати найбільше за останні 16 років сонячне затемнення. Сьогодні від Миколаївської облдержадміністрації відправиться гуманітарна допомога у зону проведення АТО. У зборі необхідних речей брали участь всі райони Миколаївської області. Близько 60 тонн гуманітарного вантажу буде направлено як військовим, так і місцевим жителям у Донецьку та Луганську область. Він складається із харчових продуктів, бакалії, консервації, кондитерських виробів, а також медикаментів, теплих речей та буржуйок. Супроводжувати вантаж будуть народні депутати та співробітники МНС і МВС України в Миколаївській області. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські морські піхотинці отримали у подарунок російський БТР. Вручив його батальйон спецпризначення «Миколаїв». Подробиці у нашому сюжеті.
Ще у серпні минулого року спецпризначенці з Миколаєва знайшли під Луганськом у Латугіно пошкоджений російський бронетранспортер. У жовтні його доставили до Миколаєва та почали реконструювати.
Привезли, сделали. Ну, теперь, ну, грех, чтобы такой БТР оставался без дела, когда идет война. Тем более отремонтированный, на ходу.
БТР дуже специфічний. На жаль, інформація про технічні характеристики бойової машини є секретною. Тому ані озвучити її, ані показати сам БТР ми не можемо. Бронетранспортер буде переданий морським піхотинцям, адже в їхніх військах він потрібніший.
Мы очень благодарны батальону «Николаев», который нам передал сегодня единицу бронированной техники, которая нам будет очень кстати при выполнении боевых задач в зоне АТО, поддержании мира, порядка и стабильности. Вот. Я думаю, позволит нам выполнять боевые задачи качественно и в срок.
Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, ТНМ.
Три автомобілі придбав для українських військових профспілковий комітет державного підприємства «Енергоатом». Швидка допомога попрямувала до мобільного шпиталю, а два джипи отримали бійці 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади.
Передавали автомобілі в Южноукраїнську, безпосередньо поблизу атомної електростанції. Пригнали машини сюди активісти місцевого благодійного фонду «Мирне небо». Загалом на придбання автівок витратили 400 тисяч гривень, виділених профкомом «Енергоатому».
Члени «Мирного неба» ці машини знайшли в Німеччині і в Данії і пригнали до місця призначення, до Южноукраїнська на даному етапі. Машини пройшли своїм ходом по 3-3,5 тисячі кілометрів.
Десантники, оглянувши автомобілі, підтвердили, такі машини їм дійсно дуже потрібні.
Вони необхідні для евакуації поранених, адже потрібно дуже швидко та також тихо вивезти пораненого бійця або декількох, зважаючи від обставин. Ці машини, вони дуже швидко їздять, тихо, можна на тихому ході з-під носа противника виїхати.
Благодійний фонд «Мирне небо» створений більше року тому, 5 березня 2014-го. Активісти, здебільшого мешканці Южноукраїнська, збирають для військових кошти, речі, техніку не лише в своєму місті, а й, як у даному випадку, навіть за кордоном.
У меня внук в АТО был и в плен попал был. Поэтому вот сразу, как он ушел в АТО, и я решила помогать ребятам. Хоть чем могу.
Ключі від автомобілів десантникам вручив президент ДП НАЕК «Енергоатом», котрий саме сьогодні перебував з робочим візитом на Южноукраїнській атомній електростанції.
Ну, як ми можемо не допомагати армії? Допомагає армії весь наш трудовий колектив і колективи Южноукраїнської станції, і інших атомних станцій, центральної дирекції компанії, всі наші підрозділи. Причому це добровільна ініціатива людей, вони самі з своєї зарплати відраховують кошти.
Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Формування толерантного ставлення до національних меншин, створення міцних відносин партнерства та пошук шляхів продуктивної співпраці – все це обговорили учасники круглого столу на тему формування міжетнічної толерантності на поліетнічних територіях. Як це було, дізнавались наші кореспонденти.
Організаторами круглого столу стали працівники Державного архіву Миколаївської області. В рамках циклу заходів, присвячених Міжнародному дню ліквідації всіх форм расової дискримінації, презентація наукових робіт, на думку представників установи, краща можливість знайти порозуміння.
Наприкінці 19 століття, коли був перший перепис Загальний перепис Російської імперії, у нас тільки на території міста Миколаєва були виявлені представники 40 національностей і народностей. І це не тільки українці, росіяни, білоруси, поляки, ті зазвичай, кого ми тут, німці, кого ми зазвичай звикли бачити представників яких національностей у нас тут, євреї, болгари, так? А це і такі рідкісні національності, як караїми, як чуваші, мордва.
Слід нагадати, що наразі на території Миколаївської області проживає 134 національні меншини та народності. І кожна із них має власні традиції та звичаї, які іноді суперечать із нормами поведінки корінного населення. Саме тому миколаївські науковці вивчають всі ці особливості та знайомлять із ними громадськість.
У нас є традиційні історичні меншини, які давно проживають на теренах Миколаївщини, а є такі, які з'явилися вже в новітні часи в силу певних обставин. До них відносяться представники народів Центральної Азії, народів Кавказу. Мені здається, що от саме ці меншини треба вивчати більш ретельно.
Представники влади зазначають, що на Миколаївщині робота із формування толерантності до національних меншин ведеться постійно. Зокрема, в рамках циклу заходів до Дня толерантності плануються різноманітні програми.
Неділя це проходиться європейського значення. І на протязі не тільки якогось часу, там, неділі або дня, а на протязі всього року Миколаївська обласна адміністрація проводить заходи в школах, вузах, в учбових закладах, в бібліотеках.
Презентации книг писателей, поэтов различных национальностей. Это и дни славянской писемности и культуры, дни славянской письменности и культуры, которая проводится в городе. Это может быть вот на слуху буквально недавно проведенное мероприятие в микрорайоне Терновка, где оседло проживает болгарское общество, болгары.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в прес-клубі «Перехрестя» відбулася прес-конференція представників Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України. Подолання». Тема зібрання – реалізація в Миколаївській області проекту «На волі я громадянин».
Николаевское отделение.
Проект «На волі я громадянин» – логічне продовження повсякденної роботи подолання, спрямованої на допомогу людям, які, звільнившись з місць позбавлення волі, залишаються сам на сам зі своїми проблемами і не можуть знайти своє місце у суспільстві.
Тема не новая, этой темой принципиально. Она актуальна, наверное, столько, сколько существует учреждения по исполнению наказания. Сколько тюремная система существует, столько есть проблема На базе нашей организации будет предоставляться бесплатная консультация юриста. И мы подобрали такой день, как субботу, когда наши клиенты прямые, они смогут в нерабочее время посетить, договориться заранее. Это одно, то, что мы учли пожелания наших клиентов, чтобы они могли с нами связаться и получить, ну, профессиональную консультацию юриста, психолога или консультант равный равному.
Проект фінансово підтримав Фонд сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Крім консультацій, люди, які звертаються за допомогою до організації, в разі потреби отримують супровід соціального працівника. В рамках проекту працює гаряча лінія, на яку можна звертатися за безкоштовною консультацією. Дзвінки також безкоштовні, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефонів. В реалізації заходів проекту організація «Подолання» тісно співпрацюватиме з міліцією, представниками пенітенціарної служби, міською владою.
Очень своевременный проект. Я думаю, что взаимодействие будет полное.
Ситуация действительно очень сложная, такая взрывоопасная, особенно на сегодняшний день. И этому нужно уделять очень большое внимание. Я думаю, что от городской власти, даже я не сомневаюсь, всяческое содействие, насколько возможно, это будет.
Діятиме проект протягом 9 місяців. Приблизна кількість людей, які скористаються ним, за попередніми підрахунками спеціалістів організації, 900 осіб. На думку організаторів, проект значно пришвидшить соціалізацію людей, які повертаються з місць позбавлення волі, допоможе їм комфортно почуватися в соціумі і стати повноцінними членами суспільства. Після закінчення проекту робота із соціальної адаптації колишніх засуджених буде продовжена. В поточному році заплановано відкриття в Миколаєві Центру соціальної адаптації і при ньому підприємства, на якому працюватимуть колишні засуджені. Катерина Трегубова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві правоохоронці викрили підпільний цех з тиражування контрафактної аудіовізуальної продукції. Незаконне тиражування організував 42-річний місцевий житель, діяльність якого припинили працівники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю УМВС України у Миколаївській області.
Незаконну реалізацію контрафактної аудіовізуальної продукції чоловік здійснював на ринках Миколаєва, працював на замовлення. Заява про порушення авторського права надійшла до Ленінського райвідділу міліції. Отримавши санкцію суду, міліціонери провели кілька обшуків за місцем проживання правопорушника та його торгівельної точки. В ході обшуку правоохоронці вилучили понад 1500 дисків, 500 упаковок для готового товару, 1000 штук палітурки та оргтехніку, за допомогою якої і тиражувалась контрафактна продукція.
Загальна сума вилученого склала 80 тисяч гривень. Слідчим відділом Ленінського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 Кримінального кодексу України статті 176 «Порушення авторського права і суміжних прав».
Санкція статті за дане правопорушення передбачає в вигляді штрафу, обмеження волі або ж позбавлення волі. На даний час триває досудове розслідування, встановлюються всі факти вчинення кримінального правопорушення.
Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Микола Носов, брати Грім, Олександр Пушкін – твори цих письменників найулюбленіші для малечі. А от наскільки уважні маленькі читачі, вирішили дізнатися працівники дитячої бібліотеки імені Шури Кобера та Віті Хоменка.
У дитячій бібліотеці відбувся літературний батл під назвою «Книги плюс приключения равно наслаждение» між учнями 6 класу загальноосвітньої школи номер 53. Діти полюбляють різні конкурси, а тому бібліотекарі запропонували тінейджерам позмагатися за титул найрозумнішого, найначитанішого, найінтелектуальнішого, проявивши свою обізнаність у літературі. Вони залюбки погодилися. Під час батлу дітлахів поділили на дві команди – хлопчиків та дівчаток.
У нас сегодня не просто литературный батл, у нас еще открытие недели детского чтения, потому что на весенних школьных каникулах уже традиционно открывается неделя детского чтения. И мы стараемся найти интересные формы работы с тинейджерами, с подростками. И вот литературный баттл и квесты – это то, что их увлекает, потому что им нравится соревноваться, показать свою эрудицию, свои знания. И вот мы решили, вот пришла к нам такая идея провести литературный баттл.
Таїсія зауважила, що люди, які читають швидко, схоплюють ціле, краще та адекватніше оцінюють ситуацію, швидше аналізують інформацію, знаходять і приймають правильне рішення, мають великий обсяг пам'яті та володіють особливою творчою уявою. Також вона додала, що кожна команда проявила свої слабкі та сильні сторони.
Наибольшей эрудиции сначала у нас мальчики покоряли, потому что они очень быстро отвечали, у них логика развита, и отвечали на логические вопросы. Девчонки уже себя показали в знаниях литературы, потому что видно, что девчонки все-таки больше читают, и вот литературные разминки у них пошли, можно так сказать, на ура.
Перемогу здобули дівчата. Учасники розповіли, що до бібліотеки вони ходять часто, а от чому програли хлопці?
В принципе, в библиотеке в последнее время ходили мои родители, брали мне книжки там на свои карточки. А потом, когда мне купили электронную книгу, ну, я их сам закачиваю. Неплохие, но могли бы и лучше, могли бы Дети из нашего класса читать и побольше.
Дівчата розповіли свій код успіху. Головне – це командна гра та добрий лідер. Також для перемоги у цьому батлі необхідні глибокі знання з сучасної та класичної літератури. Список усіх творів, на основі яких ставили питання, був заздалегідь відомий.
Читаю я много, стараюсь всегда читать. И в библиотеку хожу, ну, когда книжка закончится, ну, где-то примерно раз в неделю. Супергероя, Мэри Поппинс я люблю читать, Носова люблю читать. Ну, мне эти авторы нравятся. Пушкина иногда тоже читаю. Знали, что батл литературный, и повторяли героев, авторов книг и названия книг.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогоднішнє явище – сонячне затемнення, яке спостерігали і у Миколаєві, є одним з найвагоміших та найбільших за останні 16 років. Минулого разу сонячне затемнення в Україні спостерігали у серпні 99-го року. До містечка Казка опівдні вирушила і знімальна група телеканалу «Миколаїв».
Нагадаємо, що сонячне затемнення 20 березня поточного року співпало із днем весняного рівнодення. Сьогодні сонце та місяць перетиналися на небесному екваторі у сузір'ї Риб. Тим самим затемнення сонця символічно повідомило землян про астрономічний початок весни. Природне явище було повним, проте чергу всієї фази можна було спостерігати далеко за межами великих міст. Воно почалося у північній Атлантиці, пройшло крізь Фарерські острови та Норвезьке море, далі місячна тінь рушила до архіпелагу Шпіцберген. Залишила ж земну кулю приблизно в районі Північного полюсу. Максимальна тривалість повного явища природи складала 2 хвилини 47 секунд. В Україні затемнення сонця спостерігали у Львові, Одесі, Києві, Донецьку, Миколаєві і Тернополі.
У нас, получается, в нашем регионе, вот в Николаеве, мы сможем увидеть вот по максимуму закрытия диска Солнца Луной где-то в 12:08, это будет около 45% покрытия диска.
Ну а унікальність цьогорічного затемнення у тому, що відбувалось воно у 30 градусі сузір'я Риби, найзагадковішому вузловому градусі. Саме він пов'язаний з колективною кармою, оскільки є підсумком всього зодіаку. Люди об'єднуються для досягнення спільної мети, і вищевказаний процес триває енергійно. З іншого боку, це градус індульгенцій, який дозволяє відійти від відповідальності за скоєне.
Скажем так, это, конечно, природное явление. Сказать, что оно обычное, вряд ли, да, потому что это серьезные процессы происходят при этом. На самом деле, действительно меняется там магнитная активность. Вы понимаете, что на время, вот затмение в течение 2 часов, Луна перекрывает поток, в общем-то, солнечных лучей, тем более вот в тех регионах, где оно ближе к полному, вот, это серьезный такой стресс для организма, будем так говорить, особенно чувствительных, метеочувствительных людей.
Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Це були всі новини на сьогодні. Я ж з вами прощаюся. На все добре.